Сотні операцій сьогодні проводяться у нас в приймальному відділенні лікарні Мечникова, рятуючи життя. Це всі категорії населення, які до нас приїздять з Донбасу, з Херсону, із Харкова та майже всіх східних областей. І хірургічний інструментарій – це саме перше, що потрібно, щоб рятувати людину. Сьогодні хочеться сказати слова подяки корпорації А Т Б, особливо Віктору Крачуну, Євгенію Єрмакову, всім людям, які там працюють, за те, що лікарня Мечникова має обладнання, має сьогодні інструмент, яким можна оперувати на дуже високому рівні. Дякуємо і хочемо, щоб ми завжди в такі важкі часи були разом. Ви кращі.
Корпорація А Т Б Маркет допомагає лікарні Мечникова. Щиро вдячні нашим лікарям за е, порятунок е, наших військових у такий важкий час. Слава Україні!